Дорогі друзі, вітаємо! Ми проводимо розіграш подарункових карток за розгорнутими анкетами від компанії "Люди в білому". Таку анкету можна отримати безкоштовно прямо в торговельному залі супермаркету. Цей розіграш у 2016 році найперший. Розігрується три подарункових картки на медичний одяг "Люди в білому". Отже, починаємо. Дізнаємося першого переможця. Ним у нас стає конверт без прізвища. Будь ласка, не забувайте підписувати ваші конверти. Місто Київ, проспект Оболонський, 14Б. Дізнаємося другого переможця. Ним у нас сьогодні стає Шуляченко Богдан Віталійович. І дізнаємося третього переможця. Третім переможцем стає, знову ж таки, вибачаюся, Кудря Ліна, конверт з прізвищем. І вітаємо всіх переможців першого у 2016 році розіграшу. Приєднуйтесь до життя компанії "Люди в білому" і до зустрічі в нових розіграшах.